Добро та любов до тварин – це вічні цінності, і, звісно, що їх потрібно прищеплювати нашим учням. І ось 3 лютого відзначають День годівнички або День підгодівлі птахів. Тому пропоную урок позакласного читання 2-4 класи за твором Олександра Копиленка «Їдальня для мандрівки». Урок даний виходить далеко за межами уроку взагалі читання, власне. Це може бути виховна година, це може бути інтегрований урок, ну і взагалі цікава така розвага для учнів, причому корисна розвага. Урок розпочинається із знайомства з тим, що таке годівничка.
Добрий день, юні друзі! Тінь-тінь! Я Повзик, найспритніший
З дітками говорить пташечка, Повзик.
Добрий день, юні друзі! Тінь-тінь! Я Повзик, найспритніший акробат цього лісу. Поки інші птахи дивляться тільки в
Повзик розповідає, що будуть учні робити на уроці чи заході. Далі вчитель ділить учнів на групи, і ось є назви груп, і переходимо до оголошення плану роботи. Далі є такий якби девіз уроку, і ми переходимо, коротко знайомимося із автором. Учні працюють у групах, і цей матеріал також поданий у конспекті. Далі в нас зупинка, поділимося враженнями про оповідання, яке учні прочитали. І мандруємо далі до третьої зупинки, побуваємо в хаті Василька, там, де є та гілочка з синичкою. Потім ми знайомимо учнів із тим, хто такий птах шуліка. І далі в нас знову гра. Навчитися розрізняти птахів за їхніми характеристиками. Є загадки і повинні учні впізнати ту тваринку, про яку мова йде у творі. Далі в нас зупинка «Почуємо розмову друзів» і ще є слайд із роботою словами, хто такі однодумці, тобто розширення словникового запасу учнів. Потім у нас гра «Блискавка», добери антоніми. Потім у нас п'ята зупинка «Створи годівничку», є види годівничок і є роздатковий матеріал, де учні створюють немовби уявну годівничку, додаючи туди птахів, які дає вчитель, вони вирізають і можуть їх туди додати. Потім у нас зупинка «Оживи картинку», треба протоптати доріжку до хатки, і учні описують цю картинку і виконують руханку. Потім у нас такі вправи на логічне мислення, хвилинка міркувань, проблемне питання. І сьома зупинка «Складаємо пташине меню». Є ось така цікава вправа, є мішечки, і учні повинні сказати, чим вони будуть годувати птахів взимку. Також можна подивитися таке пізнавальне коротке відео. Так, далі у нас зупинка восьма, завітаємо на банкет. І знову словникова робота, що таке банкет. Потім у нас є римівка-забавлянка і дев'ята зупинка «Пофантазуємо разом». Учням треба придумати власну кінцівку оповідання. І на наступному слайді є підказка, приклад такої кінцівки, і також це є у конспекті вчителя.
Ну і 10-та зупинка, розгадаємо кросворд. Ну і, звісно, який сучасний урок може обійтися без якихось інтерактивних вправ, тому пропоную дві вправи в ресурсі Padlet. Це вправа для того, щоб учні могли вставити слова. Ви можете виконати і колективно, от, а можуть учні індивідуально працювати, натиснувши на цю картинку, переходимо за посиланням. І ця, як бачите, картинка, тут у нас птахи і що вони їдять, птахи біля годівничок. Ну і також учні можуть відсканувати це сканером QR-кодів зі своїх смартфонів і також погратися. У нас урок завершується віршем-обіцянкою, потім у нас є деякі картинки, які можна обговорити про птахів.
Тепер я спокійний за нашу лісову їдальню. З такими знавцями природи ми точно перезимуємо.
І знову учнів вітає Повзик і закінчується свято. Ну, ось такий чудовий урок, <clears throat> цікавий, інтерактивний, насичений, яскравий, із красивим візуальним оформленням ви можете провести з учнями. Що ще є в комплекті? В комплекті ще є такі матеріали, як конспект, презентація, додатки. Ви бачите, потім додаток птахи, ось ще гра «Добре, погано», додаток годівничка, додаток із текстом самого оповідання, руханка і пісня «Гей, птахи». От, тому, власне, все заготовлено, заготовлені кросворди, заготовлені матеріали для розгадування логічних вправ. От, і ви можете цілком спокійно та ефективно провести такий урок, який дійсно поверне учнів до питання догляду за тваринами та питанням доброти, що нині